Вітаю всіх, хто зайшов сьогодні в гості в мою вінтажну комору. Сьогоднішнє відео буде присвячене Баранівському фарфоровому заводу та його виробам, а саме чайним парам періоду п'ятдесятих-шістдесятих років. Це унікальний період в роботі даного підприємства. І на сьогоднішній день такі вироби вже досить таки рідкісні, дороговартісні і, звичайно, дуже і дуже красиві. Ця форма, яка знаходиться на столі, одна із улюблених форм. Перейдемо до огляду безпосередньо чайних пар. Ось така чайна пара знаходиться у мене на столі. На сьогоднішній день це вже рідкість. Бачите, яка красунечка. І так, розглянемо його трошки і поговоримо. Зверніть увагу на цю форму. Це була дуже розповсюджена той період е, часу форма на даному підприємстві. І на сьогоднішній день, якщо вона вам трапляється, купуйте без роздумів. Чому? Тому що насамперед цю форму розробив знаменитий скульптор, а саме король фарфору Владислав Іванович Щербина. Да-да, той самий Щербина, автор тисячі, не менше тисячі розроблених фарфорових статуеток. І в той період часу, коли він прийшов на Баранівський фарфоровий завод, він розробив оцю чудову форму. Владислав Іванович Щербина, він закінчив Одеське художнє училище у п'ятдесятому році, і його було направлено на роботу, а саме на Городницький фарфоровий завод, де він працював до п'ятдесят другого року. З п'ятдесят другого року він перейшов працювати разом з Оксаною Жникруп, своєю дружиною, на Баранівський фарфоровий завод. Працював на посаді майстра-модельника. І бачите, яку чудову форму, яка має назву Б п'ятдесят три, розробила ця знаменита людина. Ще раз кажу, якщо ви бачите ось таку форму на посуді, без роздумів беріть, тому що це краса, це якість, і на сьогоднішній день це речі досить таки рідкісні. Дивіться, який тонкостінний фарфор.
Ось так виглядає ручка цієї форми чашечки. Ось так виглядає з рельєфом блюдце. В даному випадку у мене таке клеймо, і це відповідає періоду п'ятдесяті роки, хоча таке клеймо ставилося на Баранівському фарфоровому заводі, починаючи з кінця сорокових років. В даному випадку, якщо поглянути на е, оздоблення, це аерографія. Тут є тільки невеличка підрисовка позолотою, ось у вигляді, бачите, з одного боку ось така, в вигляді листочка і вишні, а з передньої частини чашечки ми маємо такі чудові, причудові е, вишеньки з листочками, з невеликою підрисовкою позолотою. Точно так же оформлене і блюдце. Ось така одна чайна пара у мене є в колекції. Далі є одна така чашечка-сирітка, бачите? Вона в мене трошечки покористована, блюдце я до неї ще не відшукала, тут напівкриття голубе. І мені здається, що тут аерографія це у вигляді, мені нагадують такі полунички, не знаю, як вам. Те ж саме клеймо, ось таке, саме, як я вам показувала. І дуже-дуже тонкий фарфор. Слідуючу чайну пару щербинівську я хочу вам показати ось таку. Я у багатьох блогерів бачила її. Вона мені дуже подобається. До речі, до кожної з цих пар у мене є одинокі вироби ще додатково. Ну, а звертати увагу вже на них я вам буду пізніше, в інших своїх оглядах. Бачите, ось така чайна пара. Також аерографія, ручна підрисовка позолотою і оздоба, що на чашечці, що на блюдці одна і та ж. Так, слідуючу чайну пару я вам хочу представити також з аерографією. Це вже трошечки пізніший період, це також п'ятдесяті, але це вже кінець п'ятдесятих років. Я в когось із блогерів бачила кофейну, таку кавову пару. В даному випадку в моїй колекції є ось така Ех, чайна пара, та ж сама форма Б п'ятдесят три, бачимо блюдечко те ж саме, рельєфне, бачимо ту ж саму, зараз хвилиночку, ось ту ж саму бачимо з вами дев'яту групу складності, клеймо кінця п'ятдесятих років. І ось таку чудову оздобу. Е, гілочки, не знаю, що можуть нагадувати. Можливо, смородинку якусь, хоча якась нетрадиційна, не стиглу, так будемо сказати, казати, смородинку зображено на цій чайній парі. Дуже гарно, подивіться, як вона тонко світиться. І красива оздоба йде по, безпосередньо по, по блюдцю. Так, також чудова аерографія. Слідуюча пара – це вже шістдесяті роки, це з сервізу. Як називається сервіз, я не знаю, ви мені підскажіть. У нього в мене є лишень ось така одинока чайна пара. Ось така іде, бачите, це шістдесяті роки. Клеймо у вигляді чашки, другий сорт і дев'ята група складності. Напівкриття таке оранжеве, помаранчеве таке напівкриття йде по блюдцю з товстою стрічкою позолоти. Подвійна стрічка у нас йде уже на безпосередньо на самой, на самій чашечці. Так, і завершувати свій огляд я буду ось такою чайною парою. Це уже деколька в чистому вигляді і зовсім інша форма, яку я не знаю. Так, подивимося. Ось, бачите, ось така голубувато-сірих кольорах деколька з підрисовкою позолотою, блюдце величеньке, такої ж самої деколькою оздоблене. Хочу зазначити, що трошечки не співпадає, на мою думку, дане блюдце завелике для даної чашечки, тому що в попередніх, попередніх чайних парах блюдця мали стандартний розмір, це десь біля чотирнадцяти сантиметрів. В даному випадку це блюдце має в діаметрі сімнадцять сантиметрів. І ось така, ми бачимо, ось таке клеймо, зараз хвилиночку, в вигляді чашки період шістдесятих років. І я так думаю, що це одинокий виріб, тому що на ній стоїть ціна. Всього-навсього один карбованець.
На сьогодні все. Якщо вам сподобались мої чайні пари, поставте вподобайку, прокоментуйте. А на сьогодні все. До нових зустрічей, до нових відео.